В ефірі новини освіти. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. З 3 жовтня по 3 листопада тривав районний етап конкурсу «Життя без сміття», в якому брали участь учні 3-7 класів навчальних закладів району. Мета конкурсу – формування екологічної культури, можливості застосувати креативність та винахідливість, популяризація серед дітей та молоді причин та наслідків нераціонального використання природних ресурсів, які спричиняють виникнення негативних явищ у навколишньому середовищі.
У нас відбувся такий конкурс «Життя без сміття». Конкурс відбувався у різних таких трьох напрямках, трьох номінаціях: вторинне життя сміття, екоторбинка і екореклама. Активну участь взяли в нас школи району, і роботи кращі за рішенням журі були доставлені в департамент екології Львівської області. І ось Ірина Йосипівна Дудчик, яка була членом журі, зараз скаже декілька слів про цей конкурс, що вразило її, і які номінації були, і чим займаються діти, для того, щоб мати розуміння, що таке довкілля, чому воно повинно бути чистим, для чого його потрібно оберігати. Будь ласка.
Основна виставка проводилася, була розміщена у початковій школі номер 1. Журі розглянуло всі роботи і вибрала найкращі, і вони були представлені вже у місті Львів. Зараз ми чекаємо на результати. Хочу подякувати усім, хто долучився до цієї виставки. В першу чергу це вчителі, учні, ну і, звичайно, їхні батьки. І маю таке бажання, щоб учні брали постійну участь у таких конкурсах і здобували хороші високі результати.
На районний конкурс подали роботи Бродівська гімназія імені Івана Труша, Бродівська СЗОШ номер 2, Бродівська ЗОШ номер 3, Бродівська ЗОШ номер 1, Паниковицька ЗОШ перших-третіх ступенів, Дуб'євське НВК, Суховільська ЗОШ перших-третіх ступенів, Паликорівське НВК, Немічівське НВК та Бродівський центр дитячої та юнацької творчості. Конкурс проходив у трьох номінаціях. В першій були роботи, виготовлені з побутових матеріалів, пластику та паперу. В другій – інформаційні плакати та літературні твори. І третій використовувалась альтернатива одноразовій тарі та упаковці. Кращі роботи доставлені в Департамент екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації для участі в обласному етапі конкурсу.
19 жовтня працівники відділу еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Північне Поділля» провели екологічно-освітній захід «Багряна осінь» для неповносправної малечі Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Броди. Під час екозаходу дітки з особливими потребами прослухали цікаві розповіді про осінь, зокрема про дерева, їх особливості і як вони готуються до приходу зими. Вихованці з цікавістю слухали розповідь екоосвітян НПП «Північне Поділля», а після цього разом зі своїми наставниками витинали різнокольорові листочки, створюючи з них різноманітні аплікації. Нещодавно керівники навчальних закладів та їх заступники разом з працівниками відділу освіти Бродівської РДА стали учасниками виїзного семінару «Співпраця – шлях до покращення ефективності роботи закладів освіти, підвищення професійної майстерності педагогів з питань національно-патріотичного виховання». Програма заходу була дуже насиченою та пізнавальною. Зокрема, педагоги відвідали місто Чернівці. Поїздка відбулася за фінансової підтримки та участі голови Бродівської районної організації профспілки працівників науки України Оксани Надали. Нещодавно працівники Національного природного парку «Північне Поділля» провели для студентів-першокурсників Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича туристично-презентаційні та екологічно-пізнавальні лекції. Зокрема, розповіли про історію створення Північного Поділля, його території та діяльність. У свою чергу, екоосвітяни природоохоронної установи акцентували увагу слухачів на екологічно-просвітницькій роботі, адже студенти коледжу тісно співпрацюють саме у цьому напрямку роботи з Національним природним парком «Північне Поділля». Цікавою для слухачів лекції була мультимедійна презентація, де вони віртуально могли побувати на туристичних маршрутах та побачити об'єкти природозаповідного фонду Північного краю Подільської височини. До речі, такі рекламно-інформаційні заходи для студентів першого курсу працівниками природозаповідного фонду проводяться вже не вперше. В середині жовтня у Ясенівській ЗОШ перших-третіх ступенів відбулось спільне засідання районного методичного об'єднання заступників директорів шкіл з виховної роботи та міжшкільного методичного об'єднання класних керівників Ясенівського округу з проблеми впровадження нових форм виховної роботи як засіб підвищення компетентності педагога-виховника та розвитку його креативності. Засідання розпочала директор школи Богдана Башко, яка презентувала навчальний заклад, розповіла про його традиції, педагогічний колектив та досягнення учнів. Завідувач райметодкабінету Наталія Антоненко ознайомила присутніх з планом роботи методичного заходу, а також акцентувала увагу педагогів-виховників на комплексному підході до організації виховного процесу у навчальному закладі. Цікавим і змістовним на заході був виступ директора Львівського обласного центру краєзнавства, екскурсій і туризму учнівської молоді про виховання школярів на засадах козацької педагогіки, що є яскравим феноменом української етнопедагогіки.
У свою чергу заступник директора з навчально-виховної роботи цього ж закладу презентувала програму «Козацько-лицарське виховання учнів загальноосвітніх навчальних закладів», яка стала переможцем 8-го міжнародного фестивалю педагогічних інновацій. Також у рамках методичного заходу була проведена година пам'яті «Гора Жбир. Історія, яку не можна оминути і забути». Родзинкою заходу стала зустріч із жителькою села Дуб'є, ветераном УПА, яка у свої 89 років не лише поділилася спогадами про пережите, а й прочитала на пам'ять вірші Маркіяна Шашкевича. Далі роботу методоб'єднання продовжила мандрівка у село Підлисся Золочівського району, де педагоги-виховники відвідали музей-садибу Маркіяна Шашкевича. 18 жовтня на базі Паликоровського НВК відбулось виїзне засідання міжшкільного методичного об'єднання вчителів біології і хімії Підкам'янського освітнього округу з проблеми формування екологічної компетентності школяра. Вчителі разом із методистом РМК та директором Паликоровського НВК побували в Зборівському районному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, що знаходиться в селищі міського типу Залісці Тернопільської області. Директор центру презентувала позашкільний навчальний заклад, провела цікаву екскурсію територією центру. Обмін досвідом між учасниками пройшов жваво і плідно, сприяв розширенню кола професійних контактів представників педагогічної спільноти. А вже наступного дня, 19 жовтня, словесники Оріхівчицького НВК організували районний семінар вчителів української мови та літератури, в ході якого відбувся тренінг під назвою «Професійна мобільність педагога» або «В чому треба вчитись та змінювати все». У свою чергу представники Північного Поділля запропонували педагогам екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Маркіянові місця». Учасники мали змогу відвідати музей садибу Шашкевича, побачити, у яких умовах жив і творив наш великий патріот України. Надзвичайно цікавим для педагогів стали відвідини оспіваної Маркіяном Шашкевичем Білої гори. Семінар завершився відвідинами Криївки, місця проживання українських вояків, які виборювали незалежність нашої держави. 20 жовтня у Бродівській ЗОШ номер 4 відбулись психолого-педагогічні читання «Психологія української нації, національна ідея, свідоме утвердження нації у всіх його проявах». Головною думкою всіх представлених виступів було те, що національний характер не є сумою характерів окремих індивідів, а духовне здоров'я нації цілком залежить від здоров'я кожної особистості. Під час психолого-педагогічних читань учасники дійства ще раз переконалися, що кожен українець є спадкоємцем глибокої і мудрої нації, багатої духовно і морально, має обов'язок, який потрібно передати наступним поколінням. 20 жовтня у приміщенні Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся семінар-тренінг для учнів старших класів із шкіл району. Організатором події був Бродівський міжшкільний учнівський парламент. В ролі лекторів виступили гості зі Львова з організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Назар Франчук і Данило Шепінько. Учасники мали можливість прослухати лекцію з історії національно-визвольних змагань та попрактикуватись щодо ораторського мистецтва.
21 жовтня на базі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбулась школа молодого класного керівника. Тема засідання була такою: «Квест технології у роботі класного керівника». Теоретичну частину підготувала керівник школи молодого класного керівника, вчитель Суховільської ЗОШ Людмила Сахнюк. Методист РМК Мирослава Островська з Бродівським міжшкільним учнівським парламентом організувала і провела для класних керівників району квест по Бродах. Запитання та друковані матеріали про Броди надав директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Завдання точно відображали історичні особливості нашого міста. На сьогодні це все. Слідкуйте за нашими новинами на сайті «На межі територій та епох», який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району. Дякую, що були з нами. Не пропустіть черговий випуск новин вже у четвер. Гарного усім вечора і нехай цей тиждень розпочинається у вас лише з позитивних новин. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. До зустрічі!